Частування для безхатьків ІваноФранківську їм вкотре влаштували благодійний обід просто неба. У меню бутерброди, супи та гарячий чай. А щоб безпритульні не мерзли, соцпрацівники та волонтери взялися ще й роздавати теплий одяг.
Одяг жіночий, кофти, світера, футбол, і батні, і чоловічі теж штани, сорочки теплі, батні і теплі, куртки теплі. Пропонуємо самі, щоб мало тепленькі, щоб мали на переміну, підтягнути, якщо буде холодніше, щоб мали собі ще щось підібрати, беруть.
Акцію традиційно організовують при вокзальному скверику. Ще задовго до її початку безхатченки збираються тут у черги. Для того, щоб їх досита нагодувати, працівникам будинку нічного перебування доводиться залучати до доброї справи і місцевих підприємців, і благодійні організації.
Люди голодні, людям холодно, тому дуже охоче приходять вони на цей захід. За п'ятнадцять хвилин до початку проведення цього заходу люди вже збираються тут, вистроюються в чергу і вже готові приймати, приймати наші послуги. Ми хочемо привернути увагу підприємців, ми хочемо привернути увагу благодійників, які би допомагали нам у вирішенні цих проблем, тому що, ви розумієте, з бюджету ці кошти нам, вони просто не виділяються.
Такі частування, кажуть організатори, проводитимуть і надалі, як і консультації від соцпрацівників. Мовляв, у такий спосіб заохочують безхатьків звертатися до спецзакладу, що особливо важливо в холодний період. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.